В червні порівняно із травнем ціни на продукти харчування та безалкогольні напої знизились на нуль цілих дві десятих відсотка. Це вирахували фахівці Головного управління статистики у Кіровоградській області. Найбільш суттєво подешевшали сало на сім цілих шість десятих відсотка та молоко на чотири відсотки. Також у червні в порівнянні з травнем знизилися ціни на кондитерські вироби з цукру, олію соняшникову, сметану, рибу та продукти з риби, продукти переробки зернових, м'ясо та м'ясопродукти, кисломолочну продукцію, макаронні вироби, сири, фрукти та рис. Водночас відчутно подорожчали овочі на вісім відсотків та цукор майже на сім відсотків. У перший місяць літа підвищились ціни на морозиво, яйця, хліб, безалкогольні напої та оливкову олію. Зросли ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби на нуль цілих сім десятих відсотка. Це зумовлено подорожчанням тютюнових виробів на один відсоток та алкогольних напоїв на нуль цілих чотири десятих відсотка. Також у цілому ціни на проїзд у транспорті підвищились на один відсоток. На думку фахівців, це сталося за рахунок підвищення вартості перевезень міським транспортом. Збільшилась вартість на сім відсотків. А також за рахунок підвищення майже на два з половиною відсотки вартості перевезень пасажирським залізничним транспортом. А от паливо та мастила подешевшали на нуль цілих три десятих відсотка. Підвищення цін у сфері охорони здоров'я відбулося на нуль цілих три десятих відсотка. В основному це зумовлено подорожчанням фармацевтичної продукції, медичних товарів та обладнання на нуль цілих шість десятих відсотка. На один відсоток знизилися ціни на побутову техніку, аудіотехніку, фотоапаратуру та обладнання для обробки інформації, а також на піввідсотка подешевшали туристичні послуги.